Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. В студії Лана Маяковська. Про головні події. Оборона Дебальцевого. Чергова спроба штурму бойовиків провалилася. Підвищена готовність. Столиця готується до надзвичайних ситуацій. Хід розслідування. Зброю тітушкам в часи Євромайдану видавали в ем ве ес. Автомобіль – це розкіш. Ціни на а зе ес вже сягнули вісімнадцяти гривень за літр. Українці вшанують пам'ять загиблого лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка у двадцяти трьох містах країни. Перелік міст та площ, де зберуться прихильники, розмістили на офіційній сторінці гурту. Пішов із життя лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко. Сьогодні вранці на Дніпропетровщині його «Тойота» зіткнулася із молоковозом. Кузьма загинув на місці. За кілька днів до смерті Андрія Кузьми Кузьменка у Де Те Пе його гурт «Скрябін» випустив у світ пісню під назвою «Кінець фільму». Цікаво, що композицію записали ще у дві тисячі чотирнадцятому та планували включити у платівку двадцять п'ять, символічно приурочену до двадцятип'ятирічного ювілею творчої діяльності гурту. Але зрештою, коли цього не сталося, трек лишився чекати свого часу. Генштаб обмежить право військовозобов'язаних їздити навіть по країні. У Генштабі заявили, що військовозобов'язані мають мати довідку з військкоматом не лише для виїзду за кордон, а й для виїзду за межі адміністративних районів. Водночас у Генштабі заявили, що таку довідку не потрібно отримувати, якщо військовозобов'язаний виїжджає за межі свого адмінрайону на день-два. Мінімальні терміни для виїзду поки остаточно не визначені, і це та інші питання будуть врегульовані найближчим часом, сказали у Генштабі. Під Міністерством оборони горіли шини, їх принесли айдарівці з вимогою роз'яснити ситуацію з розформуванням їхнього батальйону. Бійці намагалися штурмувати паркан Генштабу та кілька разів розпалювали автомобільні шини. Вони вимагали, щоб до них особисто вийшли очільник оборонного відомства Степан Полторак та начальник Генштабу Віктор Муженко. Нагадаємо, бійці вже приходили під стіни Міноборони у п'ятницю. Вони обурені інформацією щодо перейменування військової частини, на базі якої існує добровольчий батальйон «Айдар». У той же час міністерство заспокоює, організаційні зміни, які відбуваються у батальйоні, жодним чином не стосуються особового складу підрозділу. Айдарівці продовжують нести службу в зоні проведення АТО і не мають нічого спільного з акціями протесту, які відбуваються у Києві. Причиною протесту у відомстві вважають намагання колишнього керівництва підрозділу уникнути відповідальності за зловживання, які були виявлені під час перевірок службової діяльності. Бійці підрозділу, які беруть участь у акціях протесту, самовільно залишили місце несення служби.
Наші бійці виконують бойові завдання. Я не можу зрозуміти, чому Міністерство оборони не могло провірити кожного бійця, який там був, документ, який засвідчує його особу, і де він должен, де він повинен бути в цей час.
Якщо ви самовільно залишаєте нашу частину, значить, ви вважаєтесь дезертирами, самовільно покинули частину. Треба вибирати: або воювати і разом робити щось нормальне, разом робити одну справу, або просто бігати на пікети під Міністерство оборони, що, я вважаю, лише псує обличчя нашого батальйону. І цим самим ми псуємо, псуємо пам'ять наших побратимів, яких дуже багато полягло, які були з нами спочатку.
Протягом минулої доби бойовики сто чотири рази обстріляли позиції сил антитерористичної операції на Донбасі. За офіційними даними, за добу загинуло п'ятеро українських бійців, ще тридцять отримали поранення. Найпотужніших ударів терористи та російські військові, як і раніше, завдавали на Дебальцевському напрямку. Останні новини з фронту дивіться далі. Ніч у зоні антитерористичної операції пройшла неспокійно. Російсько-терористичні війська не припиняли обстрілювати позиції української армії та населені пункти. Прес-центр антитерористичної операції звітує, українські бійці утримують позиції, завдаючи терористам суттєвих втрат.
Бійці сил антитерористичної операції впевнено тримають позиції, щоразу завдаючи терористам суттєвих втрат. За попередніми даними, першого лютого противник втратив сто вісімдесят бойовиків вбитими та двісті сорок вісім пораненими. Окрім того, терористи не дорахувалися чотирьох гармат.
Найпотужніших ударів терористи та російські військові завдавали на Дебальцевському напрямку. Чергова спроба штурму бойовиків провалилася. Про це у соцмережі повідомив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Від спроб оточити українських військових бойовики перейшли до тактики витіснення сил АТО із Дебальцевського плацдарму.
Всього в активних діях у районі Дебальцевського плацдарму на даний момент бере участь із боку супротивника близько трьох із половиною тисяч осіб, тридцять п'ять танків, близько дев'яноста бойових броньованих машин. Закінчилася невдачею чергова спроба штурму Дебальцевого з боку російсько-терористичних військ. У результаті супротивник припинив наступ на Дебальцеве і почав відхід до Вуглегірська, залишивши підбиту техніку.
Водночас бойовики стверджують, що закрили котел біля Дебальцевого, в якому перебували близько десяти тисяч українських військових. Про таке проросійські бойовики повідомляють вже вдруге за останній тиждень. Однак українські військові заперечують ці дані. Ситуація в Дебальцевому залишається складною, але контрольованою, запевняють у штабі АТО. Додаючи, що за останню добу по всій лінії фронту загинуло п'ять українських військових, а не шістдесят, як заявили терористи.
Тим часом у так званій Д Н Р заговорили про загальну мобілізацію. Сепаратистські ЗМІ повідомляють про її початок за десять днів. Про таке начебто заявив ватажок самопроголошеної Донецької Народної Республіки Олександр Захарченко. Загалом же за добу бойовики обстріляли позиції сил антитерористичної операції щонайменше сто чотири рази. Під обстріли потрапили і околиці Маріуполя. Зокрема, вночі бойовики обстріляли позиції українських військових з гранатометів поблизу селища Чермалик.
В основному працює артилерія, у тому числі й реактивна. З обох боків ведеться розвідка. Застосування стрілецької зброї свідчить про діяльність диверсійно-розвідувальних груп. На східних околицях Маріуполя помічено один безпілотний апарат. На всіх рубежах втрат вдалося уникнути. Втрати противника уточнюються.
Артилерія бойовиків напередодні завдавала ударів і по Донецьку, постраждали переважно житлові райони. У міській раді повідомляють, що один зі снарядів потрапив у школу, а через артобстріл загорівся завод «Донецькгірмаш». Лана Маяковська, «Соціальна країна». Запорізький мер вирушив захищати батьківщину. Олександр Сін взяв відпустку з другого лютого для того, щоб відправитися в зону антитерористичної операції. Про це запорізький міський голова написав у себе у Фейсбуці. За його словами, напередодні, побувавши під Маріуполем в розташуванні Запорізької бригади Нацгвардії України, він зрозумів, як чоловікові та як патріотові України йому просто необхідно зробити внесок у захист батьківщини. Про таке він написав у себе на сторінці. Інформацію підтверджує сайт Запорізької мерії. Я ж нагадаю, в грудні у Запоріжжі мітингувальники вимагали відставки мера Олександра Сіна. Громадськість звинувачувала його у корупційних схемах, а також у відправленні тітушок до Києва. Під тиском Сін написав заяву про відставку, пізніше ж заявив, що нікуди не піде і продовжить виконувати обов'язки мера. Так званим тітушкам в часи Євромайдану видавали автомати зі складів Ем Ве Ес. Про це на спільному брифінгу з генпрокурором заявив головний міліціонер країни Арсен Аваков. За його словами, на даний момент затримано тринадцять активних учасників тих подій і повністю встановлена злочинна група, котра займалася вербуванням злочинців для протистояння з мирними активістами.
Правоохоронці в особах генпрокурора і очільника Ем Ве Ес укотре відзвітували про викриття злочинців, причетних до розстрілів і побиття активістів Євромайдану. Журналістам продемонстрували аудіозапис, в якому член кримінального угрупування Бойко домовляється про привезення молодиків спортивної зовнішності в лютому дві тисячі чотирнадцятого до Маріїнського парку.
Здорових же тільки беремо, крепких, щоб не було так, як той раз ми понабирали, а там більша половина зброду.
Ага. Ага.
Лучше менше ми візьмемо. Ну, нормально.
Я понял. А що по чому?
Думаю, по шістсот гривень буде.
Та нової інформації не так вже й багато. За словами генпрокурора, загалом у протистояннях з вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого злочинним угрупуванням було залучено понад триста тітушок. Віталій Ярема та Арсен Аваков розповіли про затримання чотирьох безпосередніх виконавців та оголошення в розшук організаторів, прізвища яких не нові.
Нами повністю встановлені організатори, виконавці цього злочину, чотири Командири на той час, які перебували на керівних посадах в підрозділі «Беркуту», оголошені підозри. По відношенню до них проводяться необхідні слідчі дії. Хочу наголосити, що організатором цього, цієї дії, цих незаконних дій були міністр Захарченко, його заступники, а також керівники столичної міліції.
У нас э, был духовный руководитель этого сопротивления э, господин Захарченко, находящийся ныне э, в государственном розшуке. Он давал непосредственные команды, в том числе э, двум лицам, э, Зинову, это непосредственному м, руководителю в составе эм вэ дэ, который тоже находится сейчас в междержавном, ро- в государственном розшуке, так, и Зубрицкому э, Виктору Васильевичу, который сейчас находится в розыске Интерпола.
Про те, що Захарченко знаходиться в Росії, силовики знають та вдіяти нічого не можуть. Поки що не вдається переконати і Інтерпол оголосити екс-міністра ем ве ес у міжнародний розшук.
Это связано с процессуальными э, порядками Интерпола. Это вопрос скорее больше политический, нежели э, э, вопрос аргументов. Мы соответствующие документы готовим.
Водночас у правоохоронних органах підтвердили факт видачі зброї зі складів ем ве ес тітушкам, що вчиняли злочини в Маріїнському парку в лютому дві тисячі чотирнадцятого. На даний момент затримано тринадцять активних учасників тих подій. Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Питання обороноздатності країни та зняття недоторканності з депутатів – топ-теми у Верховній Раді. Спікер парламенту Володимир Гройсман повідомив, які питання розглядатимуть законотворці цього тижня. У вівторок депутати опрацюють питання обороноздатності країни, значну увагу приділять інформаційній безпеці та боротьбі з корупцією. В середу по плану ратифікація міжнародних угод, а ось четвер обіцяє бути спекотним. На порядку денному зняття недоторканності з депутатів та суддів. Прем'єр-міністр у Запоріжжі перевірив посилення охорони Дніпрогесу. У понеділок, другого лютого, в Запоріжжі відбулося виїзне засідання Державної комісії із надзвичайних ситуацій. Запорізький регіон обрано не випадково, оскільки він є одним з найбільш складних та потенційно небезпечних в країні, наголосив Яценюк. За його словами, у Запорізькій області розміщено тридцять три хімічні підприємства та дев'ятнадцять радіоактивних об'єктів. Прем'єр наголошує, терористи маскують вибухівку в дитячих іграшках. Він продемонстрував фотокартки вибухових пристроїв, вилучених надзвичайниками у Слов'янську, Лисичанську та інших територіях.
Значить, особливе завдання – це інформування населення. Інформування населення про небезпеку і про те, що ці тварини нічим не гнушаються. До чого ці потвори дійшли? В дитячих іграшках маскують вибухівку. По всім областям. Розіслати ці фотокартки, розіслати інструкції, як себе поводити. Як вашим службам, так і людям в першу чергу.
Столиця переходить у режим посиленої безпеки. Хоча прямої загрози терористичних актів немає, правоохоронні та міські служби готують населення до надзвичайних ситуацій. Вже посилено охорону мостів, вокзалів, станцій метрополітену. Спеціальними спорудами будуть посилені блокпости на в'їзді до столиці. У міліції чергує три групи спеціального реагування. При Київській міській держадміністрації створено оперативний штаб, який координує дії між підрозділами. Система цивільного захисту Києва переведена у стан підвищеної готовності.
Ситуація у Києві складна, про це звітують у столичній міліції. За даними М В С, за аналогічний період минулого року збільшилась кількість злочинів, а це розбійні напади, пограбування та вбивства. Особливо гостро наразі стоїть питання незаконного зберігання зброї, яка, до речі, частково мігрує зі сходу країни. Тільки за місяць у Києві вилучено п'ятдесят одиниць озброєння, серед них пістолети, гранатомети, автомати і навіть гранати.
Тільки випадок сьогоднішній нічний, доведу до вас, Оболонський район, значить, знаходять чоловіка в формі, наклейки в формі Айдара, значить, спілкування, громадяни, під'їжджає міліція, дістає гранату еф один, вириває чеку з гранати, погрожує перехожим, погрожує працівникам міліції, але я хочу сказати, працівники міліції спрацювали надійно, граната була в нього вилучена.
Всіх містян просять бути обачними і готуватися до надзвичайних ситуацій. При Київській міській держадміністрації створено оперативний штаб, який координує дії між підрозділами. Система цивільного захисту переведена у стан підвищеної готовності.
Створена оперативна група масштабна реакції на надзвичайні ситуації. Це вісімдесят два чоловіка і бли-, більше двадцяти одиниць техніки різної, в тому числі це і комунальні служби, це і служби з електро, теплопостачання, водопостачання. На сайті міської адміністрації ми розмістили і актуалізували перелік укриттів, сховищ.
Сьогодні в місті Києві велика кількість підземних паркінгів, велика кількість переходів, також станції метрополітену і, як найпростіше укриття, це ті ж самі підвали житлових будинків, які знаходяться, ну, які, до яких люди мають вільний доступ. З сьогоднішнього дня почато перевірку всіх укриттів і сховищ по місту Києву.
Найнадійніші бомбосховища – це станції метрополітену, також пішохідні переходи, підземні парковки, підвали. От тільки деякі сховища перейшли у приватні руки і зараз виконують функції кафе, ресторанів чи магазинів. У міліції обіцяють з цим розібратися.
Ці приміщення не могли бути передані, значить, в оренду, власність, наскільки я розумію, знаю по наших законах, по нормативних документах, які є. Тому якщо є порушення порядку передачі, значить, ми будемо порушувати кримінальні провадження і розслідувати ці кримінальні справи, тому що якщо це було передбачено для того, що це бомбосховище було, то воно повинно сьогодні бути бомбосховищем.
Попереджений значить озброєний. Киян готують до надзвичайних ситуацій та закликають бути обачними, звертати увагу на підозрілих людей і підозрілі предмети та повідомляти про них працівників міліції. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Попри спад ціни на нафту у світі, ціни на її продукти в Україні тільки зростають. Така нелогічна симетрія має досить логічне пояснення. Бензин, дизельне паливо та скраплений газ в Україні – валютний продукт. вісімдесят п'ять відсотків вартості кожного літру – це валютна складова. А отже, чим більший курс, тим дорожче пальне. Яна Курченко далі.
Ігор – професійний водій. Свою кар'єру починав ще коли дев'яносто п'ятий був по три гривні. Зараз, аби працювати у звичайному режимі, доводиться у прямому сенсі розкошелитися.
Гривен сто пятьдесят в день уходит. <laughs> Если поехать в село, то все можно и на пятьсот, и на шестьсот, и, и больше. Ездить будет, даже если будет и по двадцать, и по тридцать гривен. Все равно будет ездить, потому что без машины как без ног.
Зі знаряддя праці авто потроху перетворюється на розкіш. Ціни на А З С вже сягнули вісімнадцяти гривень за літр. Ті, кому залізний кінь не потрібен для роботи, потроху пересідають на громадський транспорт. Ті ж, хто без коліс ніяк не може, беруться за голову. Ціни на бензин в Україні напряму залежать від курсу долара.
В структуре стоимости закупочная стоимость по импорту плюс налоги составляет порядка восьмидесяти пяти процентов. То есть восемьдесят пять процентов это валютная составляющая в цене каждого литра нефтепродуктов в Украине.
На роздрібну торгівлю пальним сьогодні впливають чотири чинники, кажуть експерти. Падіння нафти на світовому ринку і скорочення попиту на неї суттєво знижують вартість пального. Так відбувається у Європі і Сполучених Штатах Америки. Однак в Україні це компенсують високий курс долара і високі податки, які чомусь встановлені в євро і також валютні.
Стоимость топлива, по сути, сравнялась с объемом налогов в цене бензина. Топливо подешевело, а налоги выросли. Соответственно, сегодня государство получает столько же, сколько Саудовская Аравия, продавая нам, нам нефть или нефтепродукты. Сегодня акцизный сбор уже четыре тысячи гривен. А это гривна пятьдесят в каждом литре лишнее.
Така ситуація буде доти, доки акцизний збір в Україні буде валютним, або ж Україна сама не почне розбудовувати власну нафтовидобувну галузь. Сьогодні ми виробляємо лише двадцять відсотків власної нафти. І це при тому, що частина родовищ двох державних гігантів «Укрнафти» і «Укргазвидобування» передані в оренду, де не зовсім зацікавлені у їхній розбудові. Яна Курченко, Артем Кутасов, Максим Шаргородський. Соціальна країна.
За політику примирення сьогодні виступають майже шістдесят відсотків жителів окупованих східних регіонів України. А от позиція кримчан лишається невідомою. Подробиці знають наші колеги з Чорноморської телерадіокомпанії.
Возможна ли единая Украина, когда оккупированы Крым и часть Донбасса? Ответ на этот вопрос пытаются найти активисты общественной организации «Национальный диалог». Согласно их исследованию, за политику примирения сегодня выступают почти шестьдесят процентов жителей оккупированных восточных регионов Украины. Неизвестной пока остается позиция крымчан. На аннексированном Россией полуострове исследования пока не проводились.
Мы пока еще не приступили к вопросам Крыма. Эм, э, Почему так происходит? Часто звучит такое мнение, что надо сначала решить вопрос Донбасса, а только потом Крым. И только когда мы построим э, процветающее общество и страну в Украине, э, тогда позиция Крыма изменится.
Крымские переселенцы, которые тоже принимали участие в обсуждении вопроса, уверены, что немногие жители оккупированного полуострова на сегодня готовы обсуждать идею единой Украины.
На самом деле, возможно, все. Я, честно, не понимаю, почему до сих пор нет программы, по которой бы э, так же, как э, происходит с, с Донбассом, да, проходили бы какие-то, э, не знаю, передачи в СМИ, да, или это не обязательно медиа, это исследования. Исследований по Крыму толком сейчас нету никаких.
В то же время мини-опросы крымчан, которые имеются в интернет-сети, а также проводившиеся журналистами службы новостей «Волна», говорят о том, что на полуострове есть крымчане, которые не против возобновления отношений полуострова с Украиной.
От того, что поменялось государство, мне не принципиально. Люди, они разные, они есть везде и хорошие, и плохие, независимо от их нации.
К людям, которые живут на той территории и даже на территории не только Юго-Востока, отношение не поменялось. А к правительству – да.
К тем, к властям украинским вот это поменялись, конечно, отношения, и даже очень.
Ой, вы знаете, так запутано, мне кажется, там очень долго, еще лет пять пройдет, чтобы что-то наладилось.
Абсолютно межгосударственная дружба будет, но это будет через поколение, наверное, не так быстро.
Крым является географической частью Украины, вот, но в то же время исторически так сложилось, что он был частью и России. Поэтому мне кажется, что все-таки, поскольку они являются территориально связанными, они должны быть в хороших отношениях.
Украинские общественники отмечают, что в процессе объединения страны активную роль должны принимать представители власти, в том числе, чтобы закрепить политику примирения на законодательном уровне.
У Криму активно бурять численні свердловини, незважаючи на екологічні ризики, які несе у собі такий спосіб водозабезпечення півострова. У проблемі ж розбиралися наші колеги із Чорноморської телерадіокомпанії. Подробиці дивіться далі.
Оставшись без днепровской воды, крымчане вовсю бурят подземные скважины. А министр экологии и природных ресурсов Крыма Геннадий Нараев учит их экономить воду. На днях он презентовал социальный ролик на эту тему.
Министерство экологии и природных ресурсов считает первостепенной задачей каждого крымчанина бережно относиться к источникам подземной воды. Это наше природное богатство.
Днепровская вода перестала поступать в Северо-Крымский канал весной прошлого года из-за несогласованности действий самопровозглашенной власти Крыма с профильными ведомствами материковой части Украины. С тех пор на полуострове уже пробурили тринадцать подземных скважин вблизи населенных пунктов и двенадцать артезианских скважин в Просторненском, Нежинском и Новогригорьевском водозаборах общей мощностью сто девяносто пять тысяч кубометров в сутки.
Мы понимаем, что строительство водозаборов и водовода – это достаточно длительный процесс. Строительные работы затянутся на весь две тысячи пятнадцатый год. Поэтому мы приняли решение обратиться к министру обороны Шойгу Сергею Кужугетовичу с просьбой оказать содействие в выделении батальона трубопроводных войск.
Бурение скважин идет полным ходом, отчитываются крымские коммунальщики. В свою очередь, экологи опасаются, что подобный способ добычи воды, который начал применяться без широкого общественного обсуждения, в будущем нанесет ущерб окружающей среде полуострова. Желающим ознакомиться с документацией проектов забора воды Нараев советует писать информзапросы. Однако в целом негативное влияние на экологию от прекращения поступления днепровской воды и расконсервации скважин не отрицает.
Северо-Крымский канал не работает, осадков нет, только из-под земли мы можем добыть эту воду для обеспечения вот питьевого и хозяйственного бытового обеспечения крымчан. Ну, насколько хватит, те водозаборы, которые мы запускаем в эксплуатацию, как бы они прогарантированы, что на пятьдесят лет тех запасов хватит.
По оценкам Рескомводхоза, годовая норма потребления воды в Крыму составляет порядка двухсот пятидесяти миллионов кубометров. Скважины могут обеспечить чуть больше половины от потребности.
І остання це була інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин дізнавайтесь на сайті соцкраїна крапка ком. Лана Маяковська, Знакові новини. З нами зрозуміло.